Привіт! Зараз ви слухаєте аудіо з афірмаціями Луїзи Хей. Ці афірмації запрограмують ваш мозок на успіх та добробут. Ви станете тією людиною, яка керує своїм життям та приносить у нього лише благо та достаток. Слухайте це аудіо щоранку або коли вам необхідна підтримка та позитивні вібрації. Для того, щоб вкорінити ці афірмації у своє життя, слухайте їх протягом місяця, пропускаючи їх через усе своє тіло, свій розум, душу і серце. Можете навіть танцювати. Усе, що я роблю, приносить мені успіх. В моєму світі уже усе добре. Мені відкривається істина про усе, що мені потрібно знати. Життя – це радість, і воно переповнене коханням. Усе, чого я потребую, приходить до мене у потрібний день і у потрібну годину. Я притягую благополуччя і добробут у своє життя. Я думаю масштабами, і я приймаю від життя більше добра. Сьогодні чудовий день. Гроші приходять до мене з передбачуваних та несподіваних джерел. Я маю необмежений вибір, можливості усюди. Я щиро вірю, що ми тут для того, щоб зробити один одного щасливими та багатими. Я підтримую інших у прагненні бути успішними. У свою чергу, життя підтримує мене. Зараз я займаюся улюбленою роботою, і це добре оплачується. Я живу у люблячому, гармонійному, багатому усесвіті, і я дякую за це. Я відкриваюсь необмеженому добробуту, який оточує нас усюди. Я дозволяю добробуту увійти у моє життя на найвищому рівні, ніж будь-коли.
Життя повністю задовольняє усі мої потреби. Я довіряю своєму життю. Закон тяжіння приносить у моє життя лише благо. Я змінюю свій спосіб мислення, переходжу на думки про достаток та благо, і мої фінанси є відображенням цих змін. З цього моменту безмежне багатство та сила доступні мені. Я почуваюся гідною людиною. Я заслуговую на краще і приймаю це краще зараз. Я дозволяю матеріальному благополуччю увійти до мого життя. Джерелом усіх моїх благ є усе те, що оточує мене. Я обожнюю те, чим я займаюся. Робота дозволяє мені розкрити усі мої таланти та здібності. Я відчуваю вдячність за свою роботу. Радість, яку я відчуваю від роботи, є невід'ємною частиною моїх успіхів у житті. Мені легко дається ухвалення рішень. Я щиро сприймаю нові ідеї та дотримуюся своїх обіцянок. На роботі я та мої колеги радіємо успіхам один одного. Коли я прокидаюся уранці, я відчуваю чудовий день. Мої очікування та надії призводять до позитивного досвіду. Найкраща робота сама шукає мене. І зараз саме той момент, коли ми зустрілися. Я щиро вірю, що ми зараз тут, щоб зробити один одного щасливими. І я транслюю цю переконаність на взаємини з оточуючими.
Мені легко виступати перед іншими. Я впевнена у собі людина. Можливості усюди. У мене так багато можливостей. Мені завжди таланить у моєму житті. Я граю головну роль у власному фільмі під назвою «Моє життя». Я одночасно є сценаристом та режисером, і я із задоволенням проживаю своє найкраще життя. Я з повагою ставлюся до колег. У свою чергу мене також поважають. Мені подобаються люди, з якими я працюю. Я заслуговую на успішну кар'єру, та я приймаю її прямо зараз. У мене невичерпний потенціал. У майбутньому на мене чекає тільки хороше. Моя робота дає мені змогу повністю реалізувати свій потенціал. Я успішно справляюся з усіма обов'язками. Я постійно відчуваю зв'язок із джерелом творчого потенціалу. Мій творчий процес відбувається легко і без зусиль. Мої думки йдуть від мого серця. Щодня я займаюся чимось новим чи різноманітним. У мене є багато часу та можливостей, щоб творчо виразити себе у будь-якій галузі, яку я обираю. Сім'я та друзі повністю підтримують мене у здійсненні моєї мрії. Усі творчі проекти приносять мені цілковите задоволення. Я знаю, що можу створити чудо в моєму житті, і я створюю його. Я почуваюся комфортно у будь-якому прояві творчого процесу.
Я унікальна, особлива творча особистість. Я реалізую усі свої творчі таланти у музиці, мистецтві, танці, літературі тощо, у усьому, що приносить мені задоволення. Ключ до творчості – це усвідомлення того, що думки формують життєвий досвід. Цей підхід я застосовую до кожної сфери мого життя. Щодня я вчуся проявляти себе більш творчо. Робота дозволяє реалізувати мої таланти та здібності. Я люблю свою роботу. Мій потенціал безмежний. Мої внутрішні творчі можливості дуже могутні. Мої таланти користуються попитом. Мої унікальні здібності вражають усіх оточуючих. Моє серце – це центр моєї сили. Я дотримуюсь веління серця. Я унікальна, щаслива та творча людина. Ідеї приходять до мене легко. Я люблю себе. Усе у житті відбувається на користь мені та усьому світу.